Надія є. двадцятого жовтня світ відзначає День боротьби з раком молочної залози. Щороку захворювання забирає життя семи з половиною тисяч жінок в Україні. Сумщина за цією недугою входить до трійки найпроблемніших регіонів. Якщо кілька років тому основною групою ризику були жінки середнього віку, то зараз рівень захворювання зростає і серед молодшої категорії до тридцяти років. Та попри таку статистику, онкологи наголошують, вчасне виявлення пухлини збільшує шанси вилікуватися.
С хорошим настроением.
Пані Тетяна не з чуток знає, що таке рак. Три тижні тому вона перенесла складну операцію на молочній залозі.
Пока хорошо, хорошо.
Зараз відновлює здоров'я. Каже, коли сам на сам зіштовхуєшся з цією проблемою, тільки тоді насправді розумієш, наскільки страшний діагноз.
Кожна болезнь, звісно, лічиться на перших стадіях, на всіх, е, як виявлено, дуже ефективно і хорошо. Не так, як воно запущено, тоді зовсім уже ж цей м, більший процес лікування буде. І надію, що вилі- вилікуватися, щоб все було хорошо, так що, так що на позитивних емоціях усе.
В такому віці вже, звичайно, трудніше.
Інна Яківна також зараз проходить реабілітацію. Каже, з роками лікуватися набагато важче.
В такому віці вже, звичайно, трудніше переносити всі ці процедури. Але треба надіятися, що буде краще.
Лікарі підтверджують, якщо хворобу виявити на ранніх стадіях, у дев'яноста відсотків пацієнтів оптимістичні прогнози на майбутнє, хоча трапляються й занедбані випадки.
Есть, есть, которые уже после операции. У нас занедбаних випадків менше, ніж в цілому в державі в середньому, на три-чотири відсотки.
Попереджений значить озброєний, запевняють онкологи. Тому надають можливість жінкам приділити увагу здоров'ю. Торік саме під час такої акції у чотирьох пацієнток виявили злоякісні пухлини.
Женщины всегда это стержень, на котором держится семья. Им некогда просто заняться своим здоровьем. Они постоянно думают о мужьях, о детях, о родителях. Э, постоянно у них есть какие-то вопросы. Но вот именно хоть э, стараемся хоть в этот день, раз в год, чтобы они вспомнили о себе.
Відтак наголошують, кожна жінка повинна проходити профілактичне обстеження молочної залози раз на півроку, бо півгодини у лікаря можуть вберегти життя. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.